Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас в новому випуску нашого подкасту. Мене звати Андрій, це Інна Березка, і в нас є для вас кілька новин.
Я Інна. Так, я, власне, е, запустила такий е, проект «Dusha моя Україna», звісно, спільно з командою. І сьогодні ми розповімо детальніше, що це за проект і про що.
Добре. То почнемо.
Андрій буде...
Я буду таким інтерв'юєром і буду старатися витягнути максимум корисної інформації про проєкт від е, головного організатора проєкту.
Так, будеш задавати мені питання. Дякую. Добре, то можемо вже на лузі.
Так. Добре, Інна, то що це за проєкт? На чому, на чому він полягає?
А...
Чим ви будете займатися?
Ну, значить так, проект «Dusha моя Україna», тут вже в назві ми розуміємо, що це про Україну. Суть в тому, що творчі люди об'єднуються, роблять творчі вечори, пленери, виставки. Також ще маємо в планах, власне, такі творчі вечори, такі споткання людей творчих.
Угу.
І, на, власне, на цих подіях ми будемо продавати наші картини і чим заробляти кошти, передаючи їх на допомогу через благодійну організацію, з якою ми співпрацюємо.
Окей. Окей.
Так коротко мені не вийшло, бач, сказати, що це за проект.
Ні, нормально, нормально.
Ну, власне, ну, власне, суть в тому, що об'єднуються люди з України, які вміють щось робити, творити.
Я зрозумів. Творчі люди, та і щось.
А, так, дана команда на даному етапі, ми лише почали, це художники, мисткині, власне, художниці. А пізніше будуть е, долучатись, маємо на меті долучати і інші спеціальності. Угу.
Добре. А розкажи, як тобі взагалі прийшло в голову щось таке, щось таке створити?
Угу. Це дуже цікава історія. Дуже давно мені прийшла ця ідея в голову, відколи я в Польщі, більше року вже. Я про це думаю, оскільки мені вже вдавалося малювати картину, продавати, передавати кошти на допомогу. Не знаю, мене, мабуть, зрозуміють люди, які також знаходяться далеко від батьківщини нашої України. І тому, ну, тому розумієте, мабуть, як це, коли мучить. Ну, є таке, що якось так відчуваєш себе таким безпорадним чи що, якось хочеш допомогти і не знаєш як. Ось і я так само. Почала малювати, продала картину, поняла, що це, зрозуміла, що це працює і треба продовжувати так далі. Але такі одиночні, це, ну, можна так сказати, що це якось так несуттєва якась така допомога, мені здавалось, хоча я розумію, що якраз таких частинок і складається щось більше. Ось, і...
Я давно думала про таку персональну виставку, що намалювати багато картин і, власне, так ще афішувати, що це... Тут ще суть в тому не тільки, що ми збираємо гроші, а суть в тому, що ми нагадуємо людям, що війна триває до сьогодні вже більше п'ятисот днів, і це дуже довго, і це вона ось тут, ну, кордон не так далеко, і це так близько до нас, і взагалі, щоб світ звернув на це увагу. А хто може це показати, як не ми, митці, молодь, не ми, молодь України, яка, тим паче, зараз за кордоном мешкає. І думала я довго про персональну виставку, але е, мені одній на це потребувалося багато часу, е, оскільки е, я є студенткою першого курсу, от недавно закінчила лише перший курс, і, власне, багато в мене часу йде на навчання, оскільки інша країна, ну, зрозуміло. І, ну і ось, і в один момент я просто подумала, а чому я не можу зібрати команду з таких самих е, молодих людей, які хочуть допомогти, не знають як, самі якось невпевнено себе відчувають. Чому я не можу зібрати людей? У мене ж наче не так погано все з організаторськими здібностями, е, як мені казали з дитинства. Ну і ось, і так якось в один момент родилася ідея, дуже все швидко. Я коли е, подумала про це, це було цього травня, зараз ми записуємо це шістнадцяте липня. Е, я одразу почала шукати команду і пізніше вже розкажу далі деталі. Ну ось, прийшла ідея, судячи з того, що я хотіла одна, в одної мало часу, можливості, це би, мабуть, цей проект повстав і через п'ять років, якщо б я це одна все робила самим, своїми силами. А так, думаю, команда це якось масштабніше, гучніше, все так, все ж як-не-як підтримка.
Зрозумів.
Угу.
А розкажи про, про команду. Як, як, чи важко знайти людей, чи не важко?
О.
Які проблеми, які не проблеми?
Угу. Це таке...
Які вади залити?
<laughs> Таке болюче питання для мене, як організатора, тому що м- зібрати команду, на перший погляд, здавалось би, не так важко. Зараз я в польському містечку, у нас тут е, багато українців, багато молоді, і на перший погляд це не так важко. А коли до діла, то вже ти починаєш питати, то одні можуть зразу казати, що їм, ну не то, що, не кажуть, що перше прямим текстом, що не цікаво, але якось так е, ідуть від питання. Е, ось, інші вже, наче довгий час в команді, долучались до якихось процесів, е, а в якийсь момент вони зливаються, як я кажу, і це також дуже сумно, і приходиться просто кожного учасника е, вишукувати, видзвонювати. Е, гарно працює, коли вже є така якийсь кістяк команди, вже такі люди, які там постійно, то можна на них покластись, і вони можуть також когось привести.
до нашої спільноти, і це круто, тому що в нас вже є такі кейси з учасницями, які, по суті, не професійно малюють, але дуже хочуть долучитися, і, звісно, ми відкриті до таких людей також. Чи вернусь до питання твого, чи було важко знайти? І я, я хочу сказати такі деталі, як, як проходило взагалі це шукання. Від початку це я ходила по своєму відділі артистичному, і просто навіть якщо кого знала українців, бо я на першому році, а то ж, звісно, є і з інших старших курсів українці, то підходила до них, до кого знала, підходила і розповідала про проект, який ще не повстав. Це ще було так все ем, ну, намальовано лише в голові, і тоді йшлося не, не так про проект, як про одноразову виставку, а пізніше це вже в організаційних цих нюансах переросло в проект. І, або якщо просто могла йти по інституту і чую українську мову, і підходжу до них і починаю спамити.
Спамити.
Ну, але це дуже важливо. І, е, ну, ось. І люди так відгукувались, бо ти не знаєш, де можуть бути твої люди, які будуть іти за тобою, будуть іти разом в цій команді. І це дуже важливо, бо ти треба про це говорити, бо такі люди охочі, вони можуть знайтися і не в інституті, не там, де я кручусь.
Добре. А скільки зараз людей в команді таких активних, які з тобою?
Активних чи всього? Ну, і Е, добре, нас е, всього зараз не багато, не мало, п'ятнадцять людей.
Ну, всього.
Це включно Андрія з тобою. Е, Андрія, скажу е, вам, що він нас е, робить нам сайт, е, програміст проекту. Е, так, е, ось, всього нас п'ятнадцять. Це всі, більшість дівчат з університету УМЦС, артистичного відділу, також є з інших університетів, є, які не вчаться в Польщі, а, наприклад, я познайомилася з одною з учасниць на курсах флористики, а вона малює так заводово, як кажуть в Польщі, тобто її спеціальність українська, то ну, і дуже вона любить малювати, і також вона в команді.
Угу.
Але скажу, що такі найактивніші, то це нас е, двоє, максимум четверо чоловік. Ну, бо двоє такі най, і так чотири, які ще час від часу приймають участь в різних обговореннях.
Угу.
Е, ну ось, то це з п'ятнадцяти чоловік нас е, е,
Угу, угу. Ну добре, і то що зараз у вас на тапеті, на порядку денному по тапета?
в порядку денному тапеті?
Підніс.
Ага, це по-польськи чи по-англійськи?
Так, так, по-польськи.
Буду знати.
На тапеті. Бо то що, буде виставка, так? До Дня Незалежності?
Е, так. Буде виставка на День Незалежності України, е, буде вернісаж цієї виставки. Виставка називається е, так, як проект «Dusha моja Ukraina».
Проходитиме вона в Центрі культури, це місцевий дім культури міста Люблін.
В Любліні.
Ось, достатньо гучно ця подія і планується, і буде відбуватися, оскільки в нас не просто буде представлена кожна робота. Цього дня буде і презентація проекту, тобто я розкажу, можливо, можливо, коротше, ніж цього відео, сподіваюся, що мені вдасться, ну, взагалі, яка суть нашого проекту, познайомлю відвідувачів, а також до кожної роботи буде написана і представлена на виставці аудіодескрипція. Це тобто для людей, які не бачать. Тобто наше мистецтво, воно доступне справді кожному. І на самому вернісажі буде як промова, і взагалі, не знаю, там, можливо, ще хтось говоритиме. Бо будуть присутні також ректори і дирекція безпосередньо Центра культури. Ось. Буде транс, транслюватись, тобто перекладатись на мову жестів, на польську мову жестів, що немало важливо, тому якщо хтось дивиться, бачить це і має знайомих нечуючих чи не бачучих, то запрошуйте їх також цього дня, двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій годині буде, відбудеться наш вернісаж нашої, нашої виставки. Суть ще її розкажу. Це виставка на благодійній основі. Мені вже путаються в голові польські слова, я хочу так докладно українську ніби сказати. На благодійній основі, тобто можна буде придбати ці картини в методі аукціону.
Угу.
Тобто,
Ставиться початкова ціна, хто хоче, дає більше.
так. Так, але це буде як не фактичний аукціон на місці, бо ми ще не можемо продавати щось, тим паче на території будинку культури. Це буде на Алегро, так що там будуть роботи розміщені, буде початково стояти, і ви собі хочете придбати, придбати, чим долучитись до допомоги, до нашого збору, то сміло можете повишати, підвищувати ставки свої. Угу.
Окей. А з цим збором, то є якась організація, яка з вами вийшла вже? Кому, кому гроші будуть перечислені, чи, чи як це виглядає?
Так. Е, є, ну як кому? Е, ну, власне, ми також не можемо, як просто студенти, е, бо наш проект, він, е, ну, ми власними силами його організовували, що нас ніхто не фінансує, і це все друкується, різні плакати, е, ульотки, тобто флаєри, шопери в нас ще будуть, то е, наклейки, то це за власний кошт. І ми не можемо також е, приймати кошти, що... Бо можемо, але там є обмеження по сумі. А я сподіваюся, що ми більше вилучимо за наші е, картини, ніж там тисяча, півтори тисячі злотих.
Сумарно. Тому ми не можемо це робити. Ми вирішили, що ми співпрацюватимемо з благодійною організацією. Це буде найзручніше нам. Тобто по зборі, або навіть одразу, коли збираються ці гроші, це аукціон, коли хтось хоче купити, це ж, мабуть, там онлайн, то будуть ці переводитися гроші на рахунок цього благодійного фонду. Ось. І будуть... А ти мав на увазі, що куди будуть віддаватись вони?
Ні, ні, ну чи, чи це все офіційно і гарно, щоб не було ніяких там схем.
Офіційно, однозначно офіційно. Ні, ні, підвод... Ні, це нема, це одразу...
Щоб людина не купує картину і, і, і не знала, куди її гроші пішли і, і чи справді пішли.
Не... Ні, однозначно так. Вже просто ближче до виставки ми виберемо фактичний збір, на що ми будемо допомагати.
Угу.
Бо однозначно це допомога Україні, просто ми не знаємо... Ну, в принципі, ми вже зараз знаємо, що це буде на постраждалих у цій війні. Просто там детальніше, то не знаю, бо не хочемо там трошки туди, трошки туди, трошки туди. Хочемо вже однією сумою е, передати на щось, Е, на один збір, і будемо бачити ближче до двадцять четвертого серпня, чи це буде якийсь фактичний збір, який має ця благодійна організація, щоб вклинитись в їх збір, їм просто віддати кошти, і вони передають, чи ми самі оберемо на кого. Так, в ідеалі це би було добре на, так сказала одна з учасниць, одразу на якусь бригаду передати. Ну, теж думки розходяться. Ми просто ще, у нас багато людей в команді, і зі всіма радимося, і ось тому так затримуються якісь процеси. Яка це благодійна організація, також ми зможемо сказати пізніше, ближче до виставки, тому що на даному етапі ми з ними як все узгоджуємо, підписуємо, там така формальність, чисто, що як, на яких основах взагалі ми з ними працюємо, як ми маємо їм це передати, і тому ще не хотіли б казати, хто це. Але скоро, незабаром детальніше вам розповімо.
Окей, дякую.
Угу.
Я знаю, що в рамках проєкту вже відбувся пленер, таке малювання на свіжому повітрі в парку.
Угу.
Mm-hmm. І, і мені здається, що мав досить великий успіх, багато людей прийшло, приходили сім'ї з дітьми.
Угу.
І тако по ходу проєкту долучались, малювали там з вами.
То зараз зараз ти вже розкажеш замість мене.
Розкажи, розкажи взагалі, що це, як це, і як так класно вийшло зробити.
Угу. Ну, ми самі не очікували. Ну, вірніше, я собі так фантазувала, що так має бути. І, власне, так і відбулося. Я дуже цьому рада. Це був пленер малярський, він був е, нещодавно, першого липня, і плануємо на наступний рік е, також зробити, власне, оці дати наші організаційних е, таких підпроектних проєктів е, ми будемо дублювати в наступному році. Це була як перша едиція. Це був малярський пленер, тобто, добре, я спочатку скажу, як я дійшла до цього пленеру.
Угу.
Подумки. Е, коли е, вже зібралась перша команда проекту, і ми е, як думали, що нам доколи потрібно зробити. Тобто я сіла і почала встановлювати дедлайни нашим учасникам. І я собі знала, що там до першого червня кожен має написати там опис про себе, п'ятнадцятого червня ми фотографуємося для сайту. Я думаю, першого липня, так, потрібно глянути, який це день, щоб розуміти, ми зустрічаємося онлайн чи е, фактично, е, і в якій годині, бо якщо це будні, на всіх навчання, дивлюсь, о, субота, перше липня, чудово. Думаю, то можемо, що нам зізвонюватися, ми можемо піти на пленер. А потім думаю, а чому ми тільки? Але це така думка за думкою одразу все формувалося, що типу, це не проходило півдня, і я собі ходжу. Угу. Ні, це така просто якась генерація ідей. На рахунок цього проекту це просто всі ідеї, вони так приходили спонтанічно і дуже круто. І так в черзі одна за одною. А, і так думаю, а чого лише ми прийдемо, будемо малювати, якщо можуть приходити всі, хто хоче. І ось пленер, він відбувся вже, і це як була заповідь, така як пред, передісторія до е, нашої основної події, це до виставки двадцять четвертого серпня. Е, на пленері були присутні, до речі, по учасникам стало, ну, сталих проєкту, то у нас було достатньо мало осіб, бо це були там дні сесії, і не всім було зручно, але нічого страшного, оскільки до нас долучалися люди, і такі цікаві історії, навіть є один кейс, яка дівчинка приїхала до, вона, до речі, вже учасниця у нас. Дівчина приїхала на місяць до Польщі, саме до цього міста, до своєї подруги в гості на місяць. Випадково дізналася про нашу подію, про нас, про наш пленер. В Україні вона навчається на, на живописі також. Е, прийшла на пленер, була здивована, що його організовують українці. Вона коли ніби подумала, що взагалі тут щось таке організовують, обрадувалася. Коли почула, що українці, то е, ще більше, е, каже, була задоволена цим. Е, прийшла, її виставку обрали для виставки після пленерних робіт. Власне, виставка після пленерних робіт, то в ній могли взяти участь не тільки учасники проєкту, а всі, хто був, всі, хто малював на пленері, і вона вже не була як з благодійною, просто що можуть люди показати, що вони творять, і виставити ці роботи.
Ну, всі хто малював.
Ну і це закінчилось успіхом, тому що зараз Яна з нами в проєкті, вона за тиждень вже повертається в Україну, але Буде так дистанційно брати участь з нами в проєкті, і це дуже круто, що ми об'єднуємо молодь навіть не по місті, де ми всі є, а навіть люди з України з нами і хочуть долучитися до такого роду допомоги. І вони ще себе плюс того реалізовують за кордоном, ну, для, ну, за кордоном, як, як митці.
Беруть участь в закордонній виставці.
І це дуже круто, бо це такий великий навіть скачок. І взагалі у нас така атмосфера царить, коли ми разом збираємося, ну, чудово. Також на пленері додам, що проходили батьки з дітьми, дітьми заглядали, що, діти заглядали, що ми малюємо, і ми одразу хочете з нами помалювати, вони такі, та, і приходили, малювали з нами. Е, так, і також пару е, дітей, то роботи були виставлені на виставці, і дітям це так круто, бо, типу, коли десятирічний е, хлопчина з України е, малює, його робота потім висить е, разом з іншими е, учасниками на виставці, то це, думаю, щось те йому приємно. Ну ось. Плануємо також черговий пленер, вже, мабуть, без післяпленерної виставки, просто зберемося і помалюємо, але вже буде інша локація. Якщо зараз це був Огруд Саський, то наступного разу ми підемо в старе місто. Бо так якось по ходу пленера почула, що одна дівчинка каже, ой, прикольно би було ще помалювати. І якось ми зразу собі це записали і вирішили, що наступний буде в старому місті.
Угу. Круто.
Угу.
Дякую.
Прийдеш?
Прийду.
Ура!
Скажи, Інна, бо ця ваша виставка, вона буде одноразова, чи, чи ще якісь події плануються в майбутньому?
Ця наша виставка. Душа моя Україна. Ця наша виставка.
Ну, це, це наша душа.
А, ну, власне, двадцять четвертого серпня, це основна наша подія. Ця виставка тримати, триватиме до першого жовтня, після чого ми матимемо місяць, е, місяць перерви.
Тобто місяць.
Місяць буде виставка, після цього місяць у нас перерви, але за яку ми далі працюємо, творимо, малюємо, збираємо команду, розвиваємо е, це все в соціальних е, мережах, бо це важливо.
Угу.
Люди з соціальних мереж також до нас долучаються, така від, відійду від питання. Е, наступна в листопаді, ще дати ми також узгоджуємо, це також буде на місці, це фактична виставка е, в місцевій бібліотеці Лю- міста Люблін. Скажу, може вам здасться дивним, типу бібліотека, що, виставка. Е, ні, це зовсім розвію ваші якісь уявлення про застарілі уявлення про бібліотеку. Місцева бібліотека міста Люблін займає близько сорок бібліотек по місту. І в більшості з них є виставкові зали і мольберти, достатня кількість мольбертів. І навіть, що навіть не просто зали, де книжки вони виставляють, що є окремі виставкові зали, і це круто. І, власне, вдалося з ними домовитися на етапі, коли я ще домовлялася за приміщення будинку культури. Якось воно само по собі вийшло, що ще бібліотека випадково, якщо насправді, то я на них натрапила, я зайшла в двері, на яких був прапор України, і щоб запитати, ну, якісь моменти, коли ми ще взнавали за перше наше приміщення.
Угу.
І так, це до кінця року в нас ще планується, по суті, три події. Це пленер зараз на початку в старому місті, на початку серпня, в кінці серпня, двадцять четвертого, вернісаж і основна наша виставка, презентація проекту.
В старому місті.
І в листопаді виставка також на благодійній основі в місцевій бібліотеці міста Люблін. Приходьте до нас і долучайтесь до проекту. Це дуже важливо, разом ми зможемо зробити важливий вклад, значний вклад.
Щось класне.
Угу.
Разом зможемо зробити.
Угу.
Супер. Про це все буде теж написано в соцмережах, на сайті. Коли буде сайт? Буде.
Так.
Дякую тобі за інформацію. Надіюсь, всім більш-менш стало зрозуміло.
Я сподіваюсь, та доступно.
Пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, будемо відповідати. Ну і всього доброго.
Ну, все добре, па-па.
Дякую.